Леся Українка. І ти колись боролась, мов Ізраїль. Чи довго ще? О, Господи, чи довго ми будемо блукати і шукати рідного краю на своїй землі? Який ми гріх чинили проти духа, що він зламав свій заповіт великий? Той взятий з бою волі заповіт. Так довершиш ти до краю тую зраду. Розбий, розсій нас геть по цілім світі. Тоді лебедь журба по рівнім краю навчить нас, де і як його шукати. Тоді покаже батько свому сину на срібне марево у далині і скаже: он земля твого народу, борись і добувайся батьківщини. Бо прийдеться загинуть у вигнанні, чужою чужиницею, в неславі. І, може, вдасться заповіт новий, і дух нові напише нам скрижалі.